І всім привіт, друзі! З вами я Sonic Game, і нарешті вийшло відео зі звуком. Я думаю, всі це чекали, і сьогодні таке відео буде цікаве, тому що сьогодні ми будемо відкривати на всіх аккаунтів легендарні стардропи. А наступно, в наступному ролиці ми будемо відкривати безкоштовні гіперзаряди. Тому ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, і буде більше відео зі звуком. Якраз таки в мене зараз канікули, я можу, е, поки є можливість, знімати більше відео зі звуком. Тому м, сьогодні повідкриваємо легендарні стардропи і починаємо. Перший легендарний стардроп. три, два, один. Бам! Пасівка. Ну, поки так собі, тому продовжимо якось далі. Давайте на наступний аккаунт. Так, ми на наступному аккаунті заберемо іконку і легендарний стардроп. Давай, дай мені щось круте. Ну, мені здається, на таких зараз е, поганих аккаунтів, де куча пасівок е, ще є, будуть падати тільки пасівки. Ні, скінчик, скінчик. Ель Атоміко. Ні, прикольний скінчик, мені м, непоганий. Опа. А, <laughs> я думав, зараз база на халяву отримую, але двісті кредитів отримав. Добре, на наступний аккаунт. Опа, просто. Нічого. Так, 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 бігом забираємо м, жетончики, відкриваємо стардропчик. І зараз ще легендарка, я думав, випаде. Опа! А. Я думав, знову баз буде. Ну добре. Так, іконочка і легендарний стардроп. три, два, один, go! Опа, гіперзаряд. Ну це вже непогано. Це набагато краще, ніж пасівка, тому що воно аж п'ять, п'ять к монет коштує. Ну я. <laughs> Мене вольт на шостій силі. Що робити? Ну, щось пс- прокачаю його, ну, нас- насобираю монет. І так, легендарний стардропчик зразу відкриваємо. І давайте прямо зразу відкриємо його. Оп. Опа, Віллоу! Ніфіга собі, Віллоу! Я в шоці. Мі міфічний бравлер, імба. А ну-ка. Реально Віллоу. Я імба взагалі. Давайте качнемо до- так. Ні, Віллоу це, до речі, не дуже непоганий персонаж. Мені він реально подобається.
І так, легендарний стардроп. День тринадцятий, день чотирнадцятий у нас гіперзаряд. Ні, ну два ролика вже будуть крутими, тому опа. І давайте. Як можна відкрити? Давайте. три, два, один. Відкриваємо! І. Емс? Це бравлер? Да, це бравлер! Я подумав, що якийсь скін на Емс. Знову бравлер падає. Так це мега імба. Знову падає в нас персонаж. Яка ж це імба? Тому давайте на наступний аккаунт. І так, давайте прямо зразу, от без остановки візьмемо і відкриємо легендарний стардроп. Оп. Стоп, скін? Да, скін. Я подумав, вже реально містер Пі випаде. Опа, так, до речі, це непоганий скін. Він, напевно. Ну, як сказати, оцей покра... Ні, та навіть оцей мені не так подобається, як оцей. В принципі, цей непоганий. Тому, якщо що, то буде в нас такий скінчик. Тому на наступний аккаунт. І так, давайте знову. Ні, давай я не буду без остановки, тому що треба дочекатися. Треба сказати три, два, один. І відкрити легендарний стардроп. Бам. Мелоді, Мелоді! Да! Слухайте, ну це реально працює. Ти просто кажеш три, два, один, відкриваєш, і тобі просто бравлер падає. Плюс це дуже класний бравлер. Він в ограбленні таке витворяє, в пограбуванні він таке, вона, це вона, е, вона таке витворяє, ви собі не представляєте. Ні, ну бравлер дуже класний. Тому давайте на наступний аккаунт. Опа. Мастерство. Заберем таке. А давайте знову без остановки візьмемо і відкриємо стардроп. Вдруг щось класне випаде. Фенг? Реально? Що сьогодні? Я не розумію, що сьогодні за відос. Просто мені вже скільки? Три міфіка випало і один епік. Що сьогодні відбувається? То Фенг, то Мелоді, то містер... Ні, містер Пі мені не падав, ладно. То ще якийсь міфік, я в шоці просто. Тому давайте на наступний аккаунт. Якщо мені зараз знову випаде легендарний стардроп, то я буду просто в шоці. Давайте зразу відкриємо знову. Оп, зразу відкриваємо. А, пасівка. Представляєте? Нарешті вже та пасівка випала, я в шоці. А то постійно щось класне падає. До речі, а можемо Шелі вкачнути до максималки? Ну, ладно, не змогли. Ну, я хоча б спробував.
Ну що, ми на останньому аккаунті, і я так поняв, тут уже у нас точно буде безкоштовний бас. Напевно. Опа, рідкісний. А, ну у мене все одно тут бас є. До речі, якщо мені зараз з е, легендарного стардропу випадять кредити, то в мене буде Тара. Тому, якщо зараз кредити випадуть, то це теж непогано. І давайте, так як це останній аккаунт. Три, два, один. І відкриваємо. Бам! Блін, пасівка. Ну, ладно. Ну, все одно відкриття було дуже легендарне, дуже класне. Тому що, ну, я вважаю, три міфіка і один епік — це дуже класно. Тому, друзі, ось таке було відео. Хто хоче ще більше відео зі звуком, е, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал і всім до наступного ролика!